Куйки бачу, нема.
Бачиш, нема козликів. Бо холодно, синку.
Машинка не їде.
Не їде, але ти будь уважний все ж таки. Де ти йдеш, Дениско?
До козиків.
Ану, дивися мамі, скажи, де ти йдеш? Га?
До козиків.
До козиків? Ага. Козики тебе чекають?
Чекають.
Ну, йдемо подивимося. Думаєш, вони є сьогодні?
Ні.
Я думаю, що ні, зайчику, нема сонечка.
Бачу.
Бачив? Нема ніде козликів.
Ми йдемо назад, йдемо?
Так.
Пішли.